Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалось широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України. Сумщина була одним з тих територій, на яку самі перші підрозділи російських військ зайшли.
Це одна із тих доріг, по яким рухалися вже тисячі одиниць російської техніки. Взагалі через територію нашої громади вони заходили з декількох напрямків, рухалися як в місто Суми, так і в напрямку Тростянецького району.
Для нас це було несподіванкою. Ми ніколи не думали, що таке може якраз відбутися в нас у громаді. Звісно, що ми всі були налякані, але ми всі оставалися на своїх робочих містах. Колони військових країни-агресора пішли по нашим старостатам. Вони проїхали повністю Басівський старостинський округ, проїхали повністю село Юнаківка, центр громади, проїхали Кіяницький старостинський округ.
Замислом цієї наступальної операції було захоплення території Сумської області, всіх найбільш важливих населених пунктів, районні центри Шостка, Конотоп, Ромни, Охтирка і обласний центр міста Суми. Звітувати своєму командуванню про захоплення Сумської області. Такого не відбулося. Завдячуючи нашим Збройним силам, добровольцям, які вступили в нерівний бій і зупинили ворога навколо околиць цих населених пунктів.
О, один є! До кінця ми ще не розуміли, що це ну, якась повномасштабна війна. Після першого бою, який був біля артучилища, я особисто зрозумів, що ну, це не, не шутки. Все горіло, все взривалось. І зв'язався зі своїми товаришами, взяв карабін і пішов до них організовуватися в обороні. І настрой всіх був дуже войовничий. Це була одна із груп, яка розпочала бій. І ми тоді трохи були неузгоджені групами. Наша група була з тієї сторони, а їхня група якраз збила перший Б Т Р, остановила цю колону і вступила з ними в бій. А колона була дуже велика.
Але, на жаль, в цьому нерівному бою хлопці загинули.
Під час цих бойових дій відбувалось захоплення ворожої техніки, були захоплені десятки одиниць бронетанкової техніки, десятки одиниць систем артилерійського озброєння, яка потім використовувалась нашими захисниками проти ворога.
В цьому бою ми, ну, спалили десь штук чотири-п'ять транспорти їхніх і забрали трофейних, теж, мабуть, машин вісім, мабуть, зремонтували, забрали, стягнули десь близько п'ятнадцяти танкових машин, які потім передали на харківський напрямок, де їх там, ну, здорово не хватало. Син мав успішний бізнес в Варшаві, жив там, мав квартиру там, але війна застала його там. Але коли Суми були в оточенні, і він прийняв таке рішення, що батько, я воюю за Україну і з тобою. То вони вдвох з товаришем майже пішки перейшли через ці всі орковські кордони і приєднався до нас, до нашого партизанського загону сперва, а потім разом, разом ми перейшли в батальйон, а потім разом нас перекинули туди на запорізький напрямок. Відступати ніхто й не думав. Там Суми, там діти, там жінки. Мотивовані хлопці були, ну, просто мотивовані були.
Окупація на території нашої громади тривала з восьмого березня по двадцять шосте березня. Під час окупації вже були перші загиблі і поранені люди. Були зниклі, це люди цивільні, яких на той час забрали росіяни, і доля їхня по сьогоднішній день невідома.
Війська Російської Федерації зайшли десятого березня в село Гребениківка. І з десятого по дев'ятнадцяте березня вони знаходились тут. Чисельність тут була дуже великою. За сутки сюди заїхало до трьохсот танків, гармати, гради, урагани. Стріляли вони по верхній Сироватці, по низам, по Сумам. Розграбували магазини, випили весь алкоголь, людей з хат викинули з центральних вулиць і самі зайняли їхні домівки. Родина волонтерів, які тримають тут магазини, возили, розвозили людям хліб. І в один із днів подружжя те було розстріляне біля села Братське.
В полон забрали чотирьох чоловік, з яких повернулось живим тільки двоє. Нашого старосту, сільського голову Олексія Миколайовича Винниченка вже ми ховали в цьому році, і він в полоні пробув там два з половиною роки, і його вже тіло передали навесні двадцять четвертого року. На той час в селі ж не було зв'язку, ні світла, ні газу, все, все було відключено, все росіяни нам відрізали. Єдине джерело, де можна було знайти деякі новини, це дзвіниця нашого храму. Я практично кожен день виходив на дзвіницю, заряджав мобільний телефон своїм автомобілем, і там я мог почути хоч якусь інформацію, де як рухаються наші війська. Ми прочули про зелений коридор, який йшов із Тростянця, і багато жителів села виїхали тим зеленим коридором. Напереддень виходу їхнього з села грабували дуже сильно, забирали все, що бачили. І після того всього нам стало ще страшніше. Чому? Тому що вони могли відійти на відстань пострілу і всіх нас знищить. Коли вони заїхали, вони запитали, якого патріархату церква. Ну, на той час це була церква Московського патріархату. Після того, як вони виїжджають, остаточним рішенням нашої релігійної громади, громади всього села було прийнято рішення про перехід до Православної церкви України.
Продукти харчування, недостатньо було їх у нас по магазинам. Перестали працювати молокозаводи, тому що вони теж не знали, що таке робиться, що таке в країні відбувається. Ми, як сільська рада, ми розвозили людям по домам, по домівкам молоко, в дом малютки возили в місто Суми, допомагали людям чим могли. Ми своє село не залишали. Інфраструктура вся працювала в сільській раді.
Ті гучні вибухи, які ми почули всі практично на кордоні, ми не могли ну, чітко зрозуміти, що відбувається. Але коли усвідомили, перше було бажання негайно приїхати до університету, приймати відповідні рішення. Коли ми вже зрозуміли, що це агресія, що це війна, то разом з проректорами ми однозначно сказали, що ми зараз йдемо до студентів.
Багато студентів залишалося в гуртожитку. Потрібно було забезпечити стабільне їхнє харчування, в тому числі сільськогосподарською продукцією. Було непросто, це зв'язок з агробізнесом, це були різні ресурси, і ми намагалися використовувати свої ресурси в першу чергу.
У нас були продукти і потрібно було готувати. В нас були іноземні студенти на харчових технологіях, і от вони написали у перший день, да, там в Фейсбуці, що ми ж харчовики, ми маємо харчову спеціальність, ми готові допомагати. І вони стояли на університетській кухні, готували, потрошили курей, кришили, чистили, різали. У наші студенти, наші викладачі, іноземні студенти. У нас до війни навчалися, навчалися студенти Близько трьохсот студентів з двадцяти семи країн світу. І на той період в гуртожитку десь близько двохсот студентів знаходили. Наскільки я знаю, були пропозиції по евакуації на іншу сторону, і це були пропозиції посольств цих країн, але ми не могли на це погодитися, тому що боялися різних провокацій на той момент. Потім була вже домовленість про евакуацію студентів, і саме з нашої території ми евакуювали це сімдесят п'ять студентів в перший день, які з китайських, які виїздили централізовано автобусами. З інших країн вже на другий день виїздили. І наші студенти евакуювалися в цей, цей же період.
Ми жодного дня не припинили ні електро, ні воду, ні тепло. Тобто, і це давало, ну, давало той психологічний фундамент, що все-таки, ну, про нас турбуються.
Зараз ми знаходимося в місті Герої Охтирка. Це місто перше зустріло ворога. Мужні дії військовослужбовців, які дислокувались в цьому гарнізоні, добровольців, підрозділів територіальної оборони, ворога в місто Охтирку не допустили.
Рівно тисячу днів тому саме в приміщенні цієї будівлі ми зустріли двадцять четверте лютого. Ворог зайшов о дванадцятій тридцять і пройшов вулицями нашого міста. Ворог був знищений, і це було вперше і востаннє, коли нога ворога заходила в місто Охтирку, місто Герой. Найбільше горя і зла нашому місту було нанесено авіаційними бомбами. Те, що і продовжується і по теперішній час. Це було в ніч із сьомого на восьме березня двадцять другого року. Було скинуто чотири авіаційних бомби. Одна із них це була ракета, і зруйнована Охтирська міська рада, і був зруйнований весь центр міста. Близько десяти бомб було скинуто безпосередньо на території Охтирської ТЕЦ. Весь Охтирський район згуртувалися саме на основному завданні – не пропустити ворога вглиб країни і не дати можливість замкнути кільце, щоб не був Харків і харківський напрямок також не був взятий з усіх сторін. Нам це вдалося в першу чергу завдяки тому, що були надвідважні воїни, воїни дев'яносто третьої холодноярці. В Охтирці була, був свій інженерний полк, який забезпечував уже захист більше мінами, робив підриви мостів.
Ми зараз знаходимося в тому місті, де свого часу дислокувалася військова частина. І ворог, розуміючи, що оборона будувалась на силах і засобах цього військового підрозділу, почала знищувати його. Сюди було застосовано сім ракетно-бомбових ударів, Була знищена інфраструктура і постраждала велика кількість військовослужбовців. Ми преклоняємо голову перед героями, які не допустили заняття міста Охтирки. Я вдячний всій громаді за цей внесок в нашу перемогу.
Охтирчани, які пережили в перший місяць, вони на сьогодні усвідомлюють, що відбувається в країні. Намагаються підтримувати один одного, підтримувати наших захисників в першу чергу і підтримувати всю країну.
Нам вдалося об'єднатись і не пустити на Шосткінську землю рашистських агресорів. Для цього були своєчасно створені блокпости, для цього батальйон територіальної оборони за один день зібрали. Було сформовано цілий ряд громадських організацій, які зайнялися волонтерським рухом. І ці волонтерські е, спільноти працюють і сьогодні. Коли російський агресор оточив нашу територію, було складнощі із харчами, було складнощі з перевезенням людей, тому що частина людей наших була в Києві, частина в Сумах, і приходилося перевозити під обстрілами ворога людей. Всі не боялися, всі згуртувалися, всі працювали для того, щоб допомогти один одному.
За два з половиною роки ведення бойових дій, оборонних дій постраждало тисяча двісті дев'яносто вісім людей, серед них п'ятдесят чотири дитини. Загинуло, це найсерйозніші втрати, які понесла Сумщина, триста тридцять вісім і чотирнадцять діточок. На жаль, продовжується кожного дня систематичні авіаційні обстріли, систематичні дії диверсійних груп. І завдячуючи Збройним силам країни, сьогодні загрози вони мінімізуються, але все ж таки ми кожного дня практично маємо постраждалих.
Активні обстріли вже в нас почалися в кінці двадцять другого, в началі двадцять третього року. Вони почали знищувати нам нашу інфраструктуру. Це наші садочки, наші школи, наші дом-, будинки культури, наші старостати. Позаду мене це Новосічанська середня школа, одинадцятирічка, в якій я навчалася. Два удари ракетою, і ми бачимо, що сталося з нашою школою. Вона, е, функціонувала, в цій школі навчалося сто п'ятдесят шість діток.
Кількість ворожих обстрілів на території нашої громади збільшується. Це і артобстріли, це і удари Б П Л А, це і каби.
Вчора буквально прилетіло три каби. Це масштабні руйнування цього нашого опорного закладу. Це не просто опорний заклад, можна сказати, що це візитівка нашої громади. Станом на сьогоднішній день уже близько семисот житлових будинків по всій території громади у нас пошкоджено. Також дуже багато комунальних закладів.
Якщо ми згадуємо дві тисячі двадцять другий рік, тоді ж ніхто не уявляв, що можуть по Сумах літати ворожа авіація і за одну ніч знищувати, просто стирати з лиця землі цілі вулиці. Так ось на цих місцях ворожих ударів тоді працювали ми. Працювали рятувальники, діставали людей з-під завалів, діставали навіть живих людей. І це нас також надихало і мотивувало. Влучання бувають дуже близько до ворожого кордону. Інколи це два, а інколи один кілометр. І треба допомагати людям.
Діяла примусова евакуація десятикілометрової зони і п'яти, тому люди в нас повиїжджали. Діток у нас у громаді взагалі немає. Діток ми всіх евакуювали.
Є такі села, в яких взагалі вони вже немає там людей, не проживають, тому що фактично там не можна проживати. Вони постійно під обстрілами, там немає електроенергії, там немає газопостачання, там немає зв'язку. У селищі безпосередньо Краснопілля і ті села, які більш-менш віддалені від кордону, ще залишаються проживати люди, але фактично половина населення вже виїхала.
На сьогоднішній день проводиться евакуація, яка була об'явлена у дві тисячі двадцять третьому році. Вже сорок тисяч людей евакуйовано в більш безпечні місця.
Саме на Сумщині ми починали свою роботу ще минулого року на єдиному пункті перетину, де люди мали можливість повертатися з окупованих територій. Це перехід Колотилівка-Покровка. Ми зустрічали цих людей, допомагали їм після того, як вони повернулися, тобто надавали всю необхідну першу допомогу. За весь час діяльності нашого центру ним скористалися більше двадцяти чотирьох тисяч людей. Це були саме люди, які поверталися з тимчасово окупованих територій або були депортовані, і вони виходили саме цим коридором. Коли гуманітарний коридор був вже остаточно закритий в серпні цього року, то ми свою діяльність переформатували саме для того, щоб надавати допомогу сумчанам, тобто жителям прикордонних населених пунктів. І в нашому центрі ми щодня приймаємо людей, тут їх реєструють, надають знову-таки всебічну допомогу, і психологічну, і юридичну, займаємось пошуком житла. Також вони в нас можуть тимчасово бути прихищені, поки не буде їм знайдено постійне місце проживання в більш безпечних населених пунктах.
Більшість населення залишається в нашому регіоні. Настільки вони його люблять, бажають залишитись тут. В роботі по евакуації дуже велику роль грають і наші підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, наші міжнародні партнери, більше тридцяти міжнародних організацій і громадських організацій сьогодні нам допомагають в евакуаційних заходах.
Життя наших співробітників постійно під загрозою, тому що ми працюємо в таких умовах, де можуть обвалитися величезні бетонні конструкції, де може вибухнути той самий газовий балон, який ми не знаємо, де він знаходиться. І ще плюс додалась тактика повторних ударів.
Швидка карета!
Люди просто лежать на вулиці мертві. Сюди двадцять восьмого вересня було влучання двох шахедів, і наша команда прибула сюди одразу після другого прильоту для того, щоб надати допомогу в ліквідації наслідків цього влучання. Сумський Добробат розпочав свою роботу двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це буквально місяць після деокупації Тростянця. Наші перші об'єкти були саме в Тростянці, оскільки це місто було окуповане і після себе рашисти залишили дуже багато зруйнованих житлових будинків, соціальних об'єктів. Хотілося допомогти тоді якнайшвидше повернутися до нормального життя. Два роки ми від'їздили в Тростянець, а з двадцять третього року, на жаль, почали працювати і в обласному центрі, оскільки це стало черговою ціллю окупаційних військ Росії. Результат нашої роботи за ці два з половиною роки – це понад чотириста відновлених об'єктів. Ми всі один одного підтримуємо. На жаль, є такі волонтери, які на собі відчули наслідки військових дій, тому ми і їм допомагаємо. Тобто така родина, згуртованість, от саме от підтримка один одного, вона нас і мотивує.
Хорошо.
Оцінюючи загрози, які виникають відносно Сумської області і можливе повторне вторгнення ворога, керівництвом держави, президентом було прийнято рішення щодо фінансування з державного бюджету і створення потужних оборонних рубежів на всій протяжності кордону Сумської області. Тому двадцять четвертий рік це завдання виконувалось, розуміючи оперативність виконання завдання і обмежений час, нам допомагали інші регіони. І цю задачу ми виконали якраз до того часу, коли було прийнято рішення про проведення Курської операції.
Через нашу громаду пішла Курська операція. Країна-агресор, певно, планувала наступ на Сумську область. І якраз вони вибрали нашу Юнаківську територіальну громаду, але в них нічого не вийшло, дякуючи нашим Збройним силам України. Вони їх притримали і утримують їх по сьогоднішній день.
Всі громади Сумщини допомагали нашим військам матеріально-технічно для того, щоб виконати завдання наступальної операції на Курському напрямку. Сьогодні продовжується допомога Збройним силам, матеріально-технічна допомога, забезпечення підрозділів Збройних сил, які виконують завдання на цьому напрямку. Враховуючи інтенсивність нанесення авіаційних ударів по сумським громадам, по об'єктам критичної інфраструктури, президентом було прийнято рішення щодо підвищення протиповітряної оборони нашого регіону. Показники цього рішення ми сьогодні вже фіксуємо. За цей час понад чотириста безпілотних літальних апаратів типу «Шахеду» було збито підрозділами Збройних сил, протиповітряної оборони, нашими добровольцями, нацгвардійцями, поліцією, прикордонниками. Тобто практично всі сили безпеки і оборони сьогодні націлені на знищення повітряних цілей ворога. Готуються нові підрозділи П П О, нові розрахунки мобільних вогневих груп, які отримали відповідну зброю, сьогодні отримують професійні навички для ефективного застосування зброї по збиттю ворожих літальних апаратів. Область сьогодні готує населення, і у нас зараз створюються навчальні центри для того, щоб підвищити готовність населення до національного спротиву, підготовка захисних споруд. І ми продовжуємо. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим роком і сьогодні, то це вже на десятки тисяч збільшили ємність цих захисних споруд. Хотілося б, щоб наступив мир. І це було головне. І до цього миру ми сьогодні все робимо. І готуємо Сумщину, готуємо наш регіон, і допомагаємо Збройним силам. Перемога буде за нами. І відчуття нашого бізнесу, і відчуття наших людей, які готові вже в мирний час розбудовувати нашу землю, створювати належні умови для щасливого життя на нашій рідній землі. Тому, мабуть, в цьому напрямку і будемо працювати, захищати і відбудовувати.